Нещодавно Парламентська асамблея Ради Європи ПАРЄ звернулася до країн Європи із закликом продовжити тимчасовий захист для українських біженців або знайти нові шляхи для їхнього легального перебування. ПАРЄ наголошує на важливості забезпечення українцям законного статусу і доступу до їхніх прав у країнах Європи. Окрім цього, ПАРЄ пропонує, щоб країни Є С надали українцям, які вже перебувають під тимчасовим захистом, право на постійне проживання після трьох років безперервного перебування у країнах. Це може стати вагомим кроком у напрямку інтеграції та стабільності для тих, хто вимушено покинув свою країну. За даними О О Н, за останні два роки понад шість мільйонів українців знайшли прихисток у європейських країнах, ще п'ятсот тисяч в інших регіонах світу. У той час, як дослідження свідчать, що тільки половина українських біженців у Німеччині, Польщі та Чехії готові повернутися додому за умови створення належних умов. Ці дані підкреслюють необхідність довгострокових рішень для підтримки українців, які продовжують адаптуватися до життя за кордоном.